Я правильно зрозумів?
Ви знаєте, хотілося б вірити тим словам, але хто тепер відмінить рішення обласних і міських рад майже всієї Східної України, які з ініціативи Партії регіонів, попри і мали рішення про російську мову як другу державу, про ті політичні дії, які були зроблені з ініціативи тих самих регіонів, які привели до реваншистських тенденцій в Криму про відділення, і навіть фактично вони зініціювали рішення Російської думи, яка почала переглядати договір про Крим ще часів Кайнарджинської угоди з татарським ханством. Ви можете собі уявити, як можна співставити таку заяву з такими діями Партії регіонів? Тепер візьмемо наступне. Ну як можна за короткий період одною заявою змінити своє бачення про європейський шлях розвитку України, про НАТО, про ринкову економіку у комплексі з економікою Євросоюзу? Такі речі не можуть бути змінені одною заявою. І тому подібні звернення, маніфестації Партії регіонів ми розглядаємо виключно як популістські для того, щоб формувати широку коаліцію, в якій вони будуть домінувати. Оце можливе об'єднання широке з нашою Україною, на яке, на жаль, іде керівництво нашої України і чомусь їх підтримує президент Української держави, це є об'єднання не на ґрунті ідеології. Ідеології є несумісні. Щоб їх відмінити, потрібно не один рік формування і напрацювання нових політичних програм та ідеологем. Об'єднуються виключно бізнесові інтереси двох кланів. Донецького клану і клану, який паразитує на іміджі президента, який входить в його оточення, який є його сателітом. Отже, ідеологічно ті дві політичні сили ніколи не можуть бути об'єднані. А в такий спосіб ми бачимо, що основне гасло як Майдану, так і демократичних перемін в нашій державі про відділення бізнесу і від влади не відбулося. Навпаки, воно тільки стає більш концентрованішим і більш цинічним. Тому я маю повну підставу, та й не тільки я, я думаю, і більшість громадян, не довіряти тій позиції Партії регіонів.